Поза сумнівом, кабінет керівника – обличчя компанії. Побудувати правильний імідж вам допоможуть серії кабінетних систем від компанії «Merx». Кабінет «Престиж» – одна з останніх меблевих новинок для керівників вищої ланки. Ідеальні лаковані поверхні з патиною, чіткі лінії, італійські вітражні фасади роблять «Престиж» справжнім витвором мистецтва. «Максимус 2» – це класична кабінетна система, виконана з натуральних матеріалів з використанням шпону коштовних порід деревини. Серія офісних меблів «Кубік» відрізняється від інших своїм яскравим, неординарним сучасним дизайном. Строгі прямі форми, чіткі пропорції, сміливий дизайн кабінету у поєднанні з натуральними матеріалами з використанням шпону коштовних порід деревини підкреслюють його елітарний стиль і фактуру. «Атлант» – стильний сучасний кабінет, виконаний у дусі неокласицизму. Велика різноманітність модулів дозволяє використовувати кабінетну систему «Атлант» як для створення офісних інтер'єрів, так і для меблювання домашніх кабінетів. Серія кабінетних меблів «Орфей» створює імідж керівника, що йде в ногу з часом і твердо упевненого у власних планах і рішеннях. Енергія кабінету серії «Зевс» втілена в його масивних горизонталях, упевнених лініях, стійких опорах, активному кольорі благородної деревини. Кабінет «Неоплан» – це новаторський підхід до організації ділового простору. Кабінет «Арго» спеціально розроблений для директорів і керівників вищої ланки. А меблі серії «Олімп» дозволять вам втілити найсміливіші бажання в оформленні інтер'єру власного кабінета. А отже, ви незмінно будете відчувати себе на висоті і завжди будете володарем ситуації. Ідея кабінету, що отримав ім'я «Флагман», відмінна альтернатива кабінетам, виконаним в стилі техно. А головна мета створення кабінетної системи «Аташе» – дозволити людині, що провела день в офісі, відчувати себе впевнено і вільно. Кабінетна система «Логос» розроблена з врахуванням можливості легкого розділення приміщення на робочу і допоміжну зони. Вибір меблів для персоналу, мабуть, є ще відповідальнішим, ніж обладнання кабінету керівника. Італійський дизайнер Джакомо Ларіні розробив серію офісних меблів «Плазма», втіливши в ній свої уявлення про завтрашній день. У свою чергу серія «Дін» отримала популярність завдяки найширшому вибору зручних письмових столів, столів приставок, мобільних і підвісних тумб, а також конференц-столів і ресепшн-стійок різної конфігурації. Компанія «Merx» має репутацію виробника ексклюзивних меблів, але поряд із цим вже понад 10 років співпрацює з видатними італійськими фабриками в якості імпортера. Постійно слідкуючи за меблевими тенденціями, оновлюючи колекції та пропонує ексклюзивні моделі спалень, вітальних, кухонь, м'яких меблів, кабінетів та дитячих. Житлові меблі виробництва компанії «Merx» не поступаються європейським шедеврам меблевого мистецтва. Авторські розробки групи дизайнерів концерну досконально відповідають світовим тенденціям і критеріям якості. Колекції постійно поповнюються новими вишуканими моделями.
Побачити на власні очі колекцію престижних кабінетів та групи м'яких та корпусних меблів від компанії «Merx» ви маєте можливість у фірмовому салоні «Merx» за адресою: місто Запоріжжя, вулиця Дзержинського, 40, контактні телефони 224 44 32 або 224 44 53.